На першому модулі ми говоритимо про 9 чакр, не 7 загальноприйнятих, а 9 та 7 тіл. Чому сутінки – це час астрального тіла? Поговоримо про причепи на чакральному стовбі, про вищі цивілізації. Я поділюся методами взаємодії з тонкими планами, планетами, іншими вимірами та світами. Дам практику на очищення себе та простор навколо. Навчу діагностувати власні чакри. Та ми зробимо розрив енергетичних зв'язків, через які зливається ваш ресурс. Розберемо будову світу та поговоримо про шостий океан. А також впродовж всього модулю ви можете розраховувати на підтримку наставника, будете у колі однодумців та станете частиною магічного ком'юніті, а також отримуєте власний гримуар зі структурованою інформацією модулю. Встигніть забронювати місце до 16.10.23 і отримаєте два міні-уроки в подарунок. Перший з яких про місця сили, де я розказуватиму про Стоунхендж, піраміди та остров Авалон. Та другий бонусний міні-урок про наступну еволюцію, що чекає людство. Приходь!